У мене дружина має е, нікнейм Gogi's Wife. <laughs> Здається, в інстаграмі чи десь там. Не принципово. А сьогодні мені приходить до мене донька Саняра, їй вже майже тринадцять. Я майже тринадцять виходить. дві тисячі дванадцятого року. Коротше. Приходить, показує, що вона купила а, кастомні кросівки якісь там, і вона їх якось там оформила і навішала на них всякі літери і так далі. І висить. B, а, ні, G D. G D висить. Я ну дивлюся і дивлюся, що це таке. А вона така, це Gogi's Daughter. Поняли? Зрозуміли? Донька Гогі. Гошача донька.